Чи вдасться надійно захистити північний кордон від російських ДРГ?
Ну, це пізніше, зараз ні. Ну, якась дуже, знаєте, дуже довгі. Чи є захист, він є, але от, що називається, є дуже, дуже багато дорог, і ще нас і показують символ сокола. Я так розумію, що ще й здають в лапках хороші люди те, що не потрібно. Дуже багато співдружності, так що через час так, зараз ні.
Чи розпочнуться в Україні ремонти морських портів вже на початку наступного року?
Ну, з ремонтами якраз тут буде все добре, туди будуть вкладатися гроші, там єдине, що будуть переглядати на більш цінні. Да? Є якісь, я ніколи не була в порту, але нам дають десятку пентаклів, що якось є якісь більш цінні, може, чи більше там погрузка більше, чи от я просто зараз фантазую, да? Якісь є порти, які більш працюють, напевно, чи більше заробляють, от якось по якійсь такій лінії, які будуть відбирати їх.
Чи вдасться суттєво збільшити обсяги виробництва FPV-дронів наступного року в Україні?
Чи збільшить? Сказати, що це буде так суттєво, як нам потрібно, все-таки ми трошечки не дотягнемо до того рівня, що нам потрібно.
Чому в Офісі Президента доволі лояльно ставляться до блокади україно-польського кордону?
Та я не можу сказати, що лояльно, я навіть не знаю, чому ви говорите, що лояльно, тому що чи є якась боротьба, нам показують, що дійсно є боротьба і є, напевно, люди, які з цим борються. Чи можуть вони щось зробити? От якось вони розрулити поки не можуть, але щось вони там роблять. Так що це більше всього, що ні.
Чи вдасться евакуювати з кордону українських водіїв?
Ну, цим зараз займаються і потрошку там від'їжджають, якось чи виїжджають, вируляють. Чи вдасться евакувати всіх? Ну, цим будуть якось займатися, але ж там же історія не про евакуацію, там же історія якось про цінність, що чи є в машині, чи сама машина як цінність. І от там оце немає цієї згоди це кидати.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи вдасться закрити прогалини ППО в областях на кордоні з РФ?
Ну, це питання вирішується, скажу більше, що воно якось надважливе, воно стоїть на якомусь максимально високому рівні, і нам тут навіть дають дьявола, так що я кажу, воно вдасться, воно буде, і зараз це супер гаряче питання. Просто дайте час, воно йде знову ж у нас, на жаль, по пентаклям, ну не так швидко, як би нам хотілося.
Чи справді в Україні планується повністю змінити вище командування ЗСУ?
Ну, планувати можна багато що, питання чи змінять, от якщо це буде, то це не буде не зараз, але плани такі є.
Чи допоможе росіянам те, що вони модернізують свої дрони, фарбуючи їх в чорний колір?
Ви знаєте, що допомагає? І допомагає саме по сонцю, їх погано бачать. Якось їх дуже погано ідентифікують, так що так вони в цьому будуть мати перевагу.
Навіщо до України приїжджав президент Швейцарії?
Ну, перш за все, це політичний якби візит, він і на рейтинг двох країн він працює і так далі. Яка зійшла тема, якщо глобально взяти зброя і грошей? Чи вирішили? Вирішили тільки я, наскільки розумію, гроші, а по зброї щось там не вирішили. Так що, ну, на жаль, воно не має такої ефективності того, на що ми очікували. Да? Такий він, якби з однієї сторони ми щось вирішили, а з іншої хотілося б більше.
Чому в Україні планують суттєво скоротити кількість університетів?
Ну, перш за все, нема кому вчитися. Да? Критично, нам навіть дають критично мало людей. А інша історія, якийсь підхід до освіти дуже сильно міняється. Воно йде по колесу фортуни. Не знаю, колесо фортуни в нас говорить якісь інші види, чи, можливо, ця історія тут, що дуже багато буде дистанційного, тому що в закохані, які говорять, університети будуть мати якісь різні системи навчання. Я зараз думаю, ну які різні? Буде, напевно, дистанційно те, що оголосили, і те, що буде очно. І тоді не потребує стільки університетів. Ну, щось ось про таке.
Чи вдасться завадити знищенню пам'ятників жертвам Голодомору на ТОТ?
Я не думаю, що зараз це завадити, тому що там якби повна влада, і вони якось їх крушать якось глобально. Так що моя відповідь – ні.
Чи справді Росії вдалося накопичити приблизно 900 далекобійних ракет?
На жаль, так. Зброя є. І вони, тут і дьявол, і король пентаклів, все те, що говорить, що занадто. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться звільнити цивільних з російського полону на початку наступного року?
Ну, знову ж, майже те, що говорю вам кожному. Зупинено, да? Зупинені обміни. Потім через якийсь певний час, а в нас ще туз чаш, він символізує весну, воно десь почне працювати. Так що на ваше питання, чи вдасться на початку, ні, не вдасться. А згодом вдасться.
Чи розблокує Росія процеси обміну військовополоненими до кінця цього року?
Якийсь все-таки обмін буде. Він дасться кров'ю і дуже важкою ціною, але якийсь обмін буде. Не можу сказати, що він глобальний, але якийсь там обмін у нас має бути.
Що мало на увазі керівництво СБУ, коли заявило, що Кримський міст приречений?
Ну, тільки оголосило плани, що його мають знищити. Але чи це тема завтрашнього дня? На жаль, я не підтримую цю ідею. Знову ж у нас пентаклі. Це буде пізніше, не зараз.
Чи справді росіяни планують будувати тунель замість Кримського моста?
Це тільки плани, які мало реалізовані, і вони ще зараз не про те, щоб їх завтра навіть будуть. Це, знаєте, як розробка плану, як на всякий випадок. Це настільки ефемерне, так що, ну, плани то є, але не факт.
Чи закриє Фінляндія та Норвегія кордони з РФ?
Чи закриє Фінляндія? Фінляндія якраз буде його закривати доволі різко, і я б навіть сказала, ну, трохи навіть нагло. Да? От вони вирішили і моментально закривають для всіх і кожного. А от по Норвегії там трошки по-іншому. В Норвегії це буде закон, він буде діяти, і вони його будуть закривати, але там для якоїсь певної категорії людей. От пропускати будуть, когось там все-таки будуть в меншій кількості і пропускати по четвірки жезлів. Чи це, знаєте, якби громадяни цієї Норвегії, чи це, може, якісь родичі тих, що живуть. Ну, там якась певна дуже вузька категорія залишиться, саме кого будуть пропускати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.